Мета в прямому сенсі спілкування. Тобто я по своїй попередній роботі часто був учасником таких от годин тільки спілкування з поліцією, були різноманітні гарячі лінії. Протидії корупції, просто людей турбувало там правоохоронне. І поетапно ми хочемо запропонувати в нашому районі, і я думаю, це така якби думка буде і по всій області, години такого спілкування повинні дати розуміння, що турбує насправді наших громадян, які проживають на території конкретної адміністративної одиниці, якусь допомогу правову ми готові надати, готові десь якісь роз'яснення. Ви бачите зі мною підручний матеріал – це кодекси. Я буду максимально готовий до того, щоб проконсультувати людей. Ну і, в принципі, допомога. Хтось, ми, допустимо, на даний момент орієнтовані на засоби масової інформації і активно використовуються соцмережі, там ми в частині, от, наприклад, мережа Facebook, але у той же час же є віковий ценз для певних категорій, які привикли до спілкування, там, в тому числі для телефону. Тобто вік пенсійний, можливо, не користується на даний момент усіми доступними в інтернеті можливостями. І для таких людей окремо хотілося б також зробити якусь можливість.
Сьогодні аварія була на малому кругу. Можна якісь подробиці?
Ну, подробиці: водій зник з місця події. Ще подробиці: дуже в тяжкому стані було за допомогою спецтехніки фактично вирізали двох пасажирів. І, наскільки мені відомо, поверхнево було, іще водій і ще один пасажир зникли з місця аварії. І в тяжкому стані, на жаль, оці двоє тих, хто залишилися в автомобілі. Тривають пошуки, може, вже зараз це встановлено на даний момент. Я просто до вас із іншого заходу відеоселектора не зовсім володію оперативною інформацією, але те, що було вранці, це я вам розповів. Слідчі, ну, вже внесли відповідні відомості в ЄРДР, проводиться розслідування в рамках кримінального провадження.
За останній випадок, ну, ви говорили, що на прес-конференції буде вже все. Ну, хоч поверхнево, що ви можете сказати от від...
Ну, поверхнево, Враховуючи якби дуже резонансність події, яка іде вже як умовно другий і ще й третій випадок.
Да.
Чому я так кажу, бо перший був такий, умовно, це кваліфікація розбій. А от те, що касається до малолітніх дівчат, ну зовсім малих, скажімо так, 9 і оце 10 років, ми буквально по гарячих слідах так вийшло, що батьки забили тривогу, ще вони без заяви повідомили нас, і в принципі з працівниками поліції, там і з дільничними вже прочосувався масив за яра, вже пошуки тривали. І от по гарячих слідах буквально була організована операція по затриманню злочинця. І от хотілося б відмітити, що багато людей відгукнулися і почали допомагати. Там допомагали хто пішком, хто інформацією. Дуже надходили там повідомлення по прикметах злочинця. Приїхали люди, хлопці, які на всюдихідних якби автомобілях забезпечили, ви пам'ятаєте, тоді була погодні умови, були дощова погода, а по інформації злочинець пішов із оцих ярів, вийшов до річки Псел і пішов там над річкою. Там нашою технікою неможливо було оперативно туди виїхати, то надавали допомогу таку. Вже були підняті колективи, мисливські колективи, тобто люди відгукнулися, з сусідніх райвідділів були кинуті додаткові сили і засоби, і вже вони на шляху там, ну так вийшло, на щастя, людина, яка підозрюється у вчиненні цього особливо тяжкого злочину, була затримана нашими поліцейськими, доставлена, був пізніше знайдений і вилучений там ніж, він використовував цей чоловік. На даному етапі зараз ми призначаємо ряд експертиз, людина утримується під вартою, і судом обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. І експертизи – це головна буде доказова база, оскільки в таких випадках вони, ну, поставлять точку над «і» про Всі, ну, як сказати, всі докази, які підуть в обвинувачення і будуть представлені суду. Наша в таких випадках думка, ну, як громадськості, я вже говорю не як поліцейський, а як людина, яка також є батьком, яку також як чоловіка дуже бентежить, вона запальна, ми готові навіть, ну, там траплялися з цим випадки, тобто всіх категорично негативна реакція у лікарів, у свідків, які у родичів, ну, тим паче у поліцейських, які, ну, тобто, до цього всього приходилося навіть захищати, на вихідних проводилося відтворення обстановки вчинення злочину, і там був напад. Ці дії також будуть кваліфіковані як злочин, оскільки це недопустимо. І які там, скажімо так, бонуси від цього отримали люди, які все це зробили, це не були родичі, це, ну, родичі якраз з розумінням, і головне, винна особа повинна бути притягнута до відповідальності і понести покарання. А ну, не буду більше коментувати, бо не можу, поки це таємниця слідства. Про ці всі випадки. Це просто випадки, мені, на мою думку, це просто здобуття там певних бонусів про авторитетність певних людей, які асоціюють себе із злочинним світом.